30 серпня Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про медіа. Прийняття цього закону є однією із головних умов Європейської комісії для набуття Україною кандидатства у члени Європейського Союзу. Нині законопроєкт відправлено на 21-денне доопрацювання. 34 народні депутати із 5 фракцій та позафракційні депутати звернулися до спікера Руслана Стефанчука із закликом зняти з найближчого пленарного засідання законопроєкт про медіа, щоб гуманітарний комітет ще раз його розглянув і, цитую, усунув усі небезпеки розмінування культурного кордону з Росією. Цей відкритий заклик опублікував на своїй сторінці народний депутат Володимир В'ятрович. Серед недоліків ці ж депутати назвали те, що закон містить зменшення на 10% української пісенної квоти на радіо. На це народний депутат від фракції «Слуга народу» Микита Потураєв говорить, що квота на український продукт, в першу чергу музичний, збільшується із 30 до 40%. Єдине, що дозволяється, але не безкарно, порушувати цю квоту на 10%. Ми маємо змогу обговорити деякі аспекти цього законопроєкту із членом робочої групи та членом Нацради України із питань телебачення і радіомовлення Олександром Бурмагіним, який виступає за прийняття цього закону, та головою Національної спілки журналістів Сергієм Томіленком, який вказує на новому варіанті. Отож, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до цієї розмови.
Вітаю.
Сподіваюся, що ми сьогодні розставимо акценти, які зараз точаться і в суспільстві, і між двома, назву це таборами людей, які писали цей законопроєкт, і людей, які зараз стоять в опозиції. Отже, розпочнімо із того, що закон вважається необхідним кроком для української євроінтеграції. Пане Олександре, якщо говорити у цьому руслі тезами, яких критеріїв необхідно обов'язково дотриматися у законі про медіа, аби Україна стала членом Європейського Союзу?
Європейський Союз прямо прописав в своїх вимогах прийняття законопроекту про медіа. Це перший важливий момент. Тобто там не йдеться про медійне законодавство, там йдеться про те, що Україна має прийняти саме законопроект про медіа, який було зареєстровано ще в 2019 році. Саме в такому дизайні і такій загальній конфігурації з регулюванням і онлайн-медіа, і преси, і всіх інших нових суб'єктів, які додаються. Окремо Європейський Союз визначив декілька критеріїв. Це зменшення впливу приватного інтересу в медійній сфері. Це, в принципі, пов'язано з антиолігархічним законодавством і з загалом зменшенням впливу власників на редакційну політику тих чи інших медіа. Також Євросоюз прямо написав, що має бути імплементована вся директива про аудіовізуальні медіапослуги. Це обов'язок України ще з 2012, здається, року.
І останній критерій або вимога – це підсилення інституційної спроможності національного медіарегулятора.
Дякую. Акценти ці почули. Пане Сергію, ви у своєму дописі на Фейсбуці вказували, що, цитую, законопроєкт лише на 10% складається із положень, які Україна зобов'язалася ухвалити перед Європейським Союзом, а решта тексту, за вашими словами, це, цитую, бажання влади отримати більше впливу на медіа. В чому конкретно ви вбачаєте бажання влади впливати на медіа?
Ну, власне, я думаю, що фактично нинішній законопроект про медіа коректніше називати законопроект про Національну раду, адже фактично мова йде про те, що діяльність кожного журналіста і кожного ЗМІ, не лише теле і радіо, мають регулюватися і здійснювати певний контроль державним регулятором Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. І це і друковані ЗМІ, онлайн, і телерадіо. І, відповідно, фактично, оцей законопроект, який ми обговорюємо, я хотів би показати, фактично ось це майже 300 сторінок, які вся журналістська громада українська має за 21 день вивчити і вже, відповідно, надати певні свої пропозиції. Базово ми дійсно говоримо про те, що оскільки урядовий офіс оприлюднив порівняльні таблиці, які йдуть як зобов'язання офіційно України перед Євросоюзом і що є контрольним показником на рівні віце-прем'єра пані Стефанішиної, то відповідно скрізь проходять не певні якісь зобов'язання перед Євросоюзом, а контрольні показники по уряду йдуть щодо імплементації конкретної директиви Євросоюзу про аудіовізуальні послуги. І от оця директива як контрольний показник українського уряду за всіма документами, вона складає 10% цього законопроекту. Відповідно, 90% – це при всій повазі дійсно творчість народних депутатів, членів експертів, членів робочої групи, які запропонували ось цю модель. Ми звертаємо увагу насамперед, що медійне реформування необхідно робити через відкритий діалог із журналістами і з медіа. І якщо на сьогоднішній момент, наприклад, друковані ЗМІ, газетярі, за даними наших опитувань, і це сотні і сотні редакторів, 95% не підтримують цей законопроект про медіа, принаймні в частині, щоб Нацрада з питань телебачення і радіомовлення регулювала пресу, то, мабуть, це теж певний такий сигнал для влади, для розробників, що його треба врахувати або необхідно переконати, і переконати не мене, там, як голову Національної спілки журналістів України, а переконати море і море українських журналістів. Так само ми говоримо і про онлайн. Тому ключове наше застереження або наша позиція: ми підтримуємо імплементацію європейських зобов'язань, ми підтримуємо європейські норми цивілізовані, водночас, оскільки український медіарегулятор має попрацювати, щоб він був політично незалежним, коли ми порівнюємо з іншими європейськими країнами, тому ми вважаємо передчасно настільки радикально розширювати його повноваження.
Дякую за вашу позицію, так, те, що озвучили. Пане Олександре, от під час дебатів в телеефірі, в цій же студії народних депутатів В'ятровича і Потураєва, в ефірі це було національного марафону, дискусійним було питання, що новий закон нівелює чинні інструменти захисту, зокрема, української мови, що зараз здійснюється за рахунок квот і обмеження чорними списками для російських виконавців, наприклад. От прошу тут розставити акценти у цьому питанні, які нині діючі інструменти змінить закон про медіа і що взагалі запропонує натомість?
Я хочу сказати з самого початку, що, на жаль, багато маніпуляцій з боку сторони так званих захисників мови. Насамперед, тому що на сьогодні Нацрада взагалі фіксує перехід практично на 100% україномовний контент всіх радіо і всього радіо і телебачення. Відповідно, взагалі, весь механізм, який стосується квотності цього продукту, вся ця механіка, вона зараз, ну, скажімо так, не працює, тому що наші медіа – це частина нашого українського суспільства, і яке воює все суспільство. І, відповідно, медіа абсолютно за власної волі вжили обмежень і прибрали з ефіру російський продукт. І зараз ці всі хвиля хайпу скажена, яка піднялась, вона фактично може закінчитись взагалі нічим, тому що виконаний Росією в ефірі. І квотність там 50%, 60% вона не матиме значення, тому що в ефірі українських медіа на шпальтах буде 95-100% української мови. Але повертаючись, да, більш предметно до цієї дискусії, перша теза, яку я хотів сказати, що всі обмеження, які існують станом на серпень 2022 року, квоти і вимоги національного продукту було перенесено в медіа. А стосовно розмінування культурного кордону, про який голосно заявляють та критики, мова йде про те, що ми не перенесли один єдиний механізм, один єдиний зі всіх, які існують на сьогодні. Він стосується заборони російських пісень в ефірі українського радіо і українського телебачення. Чому це було зроблено? Тому що той механізм, який було запроваджено і який, я ще раз наголошую, почне працювати взагалі тільки в жовтні, він ще не працює, і жодних результатів не показав. Він є з самого початку не працюючим із суттєвими вадами. Головна вада, що ці обмеження прив'язано до встановлення факту громадянства виконавця або іншої особи, яка брала участь у створенні цього продукту. І уявіть собі, як Національна рада або той чи інший радіо або телеканал, отримавши якісь, отримавши той чи будуть визначати і встановлювати громадянство виконавця або всієї творчої групи, яка знімала цей продукт. Оператор, звукорежисерів, навіть самого виконавця, який може жити, який буде носити англійське ім'я, співати трьома мовами, і одна з них буде російська. Як визначити мовнику, ставити можна це в ефір чи не можна ставити? Ну, писати запити, я ж кажу, хіба що в Російську Федерацію пану Лаврову. Власне, через ці моменти, саме оцей єдиний шматочок, який стосується такої заборони, неякісної і реально не працюючої, ми його не перенесли в проект про медіа і пропонували колегам подумати над якимось реально працюючим, а не бутафорним механізмом. На жаль, поки що вони вирішили, що хочуть заробляти на цьому політичні дивіденди, а не думати про те, яким чином написати ті чи інші, ну, реально працюючі норми. Стосовно чорних списків, то ще одна велика, один маніпуляційний такий, маніпуляційна теза використовується, що законопроект про медіа знищує цей перелік. І це теж неправда, тому що старий перелік, який існував 15 чи 16 року, він залишається, і нововведення будуть стосуватись тільки нових включень в такий перелік, ну, так званий чорний перелік осіб, які становлять загрозу національній безпеці. Тобто лишається, є там певний перехідний етап, а новий механізм, який передбачає чіткі критерії внесення, можливість особи подати заяву про виключення, переконана, що це помилкове включення, судове оскарження можливо, і всі інші цивілізовані перенесено на рівень і виписано механізм, який в тому числі буде дозволяти Україні захищатись і в Європейському суді з прав людини, якщо якийсь скаржник або заявник з відповідними скаргами туди дійде. На сьогодні це відбувається абсолютно в прихований таємний спосіб. Це все регулювання, це один абзац в законі про кінематографію.
і з дублюванням цієї норми в законі про гастролі. І він не є прозорим, він демократичним і він не відповідає точно Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод. Власне, тому наша позиція така, що ми хочемо зробити цей порядок більш цивілізованим, але старий чорний список ніхто не знищує, він залишається і працює, як і раніше.
Так, зрозумів. Пане Сергію, є стосовно цього, можливо, вас додати або прокоментувати?
Ну, власне, я думаю, що тут просто ключова якби порада – це знову ж активно проводити діалог із політичними групами, фракціями в Верховній Раді і, відповідно, наводити їм і там телеканалам і якби свої аргументи. Насамперед, ми закликаємо, щоб у нас і законопроект про медіа або будь-які рішення, які стосувалися захисту прав журналістів або свободи слова, вони не були заручниками якихось політичних дискусій, щоб це не перетворювалося на певний якийсь інструмент, коли той чи там експерт буде закликати до свободи слова або до певного якогось регулювання, а це все буде сприйматись через політичну призму, даємо голоси, не даємо голоси, це нам вигідно, це не вигідно. Ми якраз хочемо, щоб і свобода слова, і права журналістів, вони були поза якимись політичними спекуляціями. Водночас те, що ці дискусії є в парламенті, то це знову ж таки, я думаю, що необхідно авторам працювати і аргументувати, бо знову ж за короткий період і 300 сторінок, і які радикально змінюють цей ландшафт регулювання, то очевидно, якщо настільки береться якби таке завдання створити такий медійний кодекс, то автори мають бути готові зранку до ночі переконувати, аргументувати. І головне, що ми ж все одно закликаємо, щоб у нас суспільство було законопослушне, а не прийняти 300 сторінок, які не будуть виконуватися, і відповідно всі будуть порушниками цих регламентів.
Пане Сергію, ви кажете так, зараз зацитую вас, що хочете, щоб новий закон не був новим інструментом для того, щоб там давати голоси, не давати голоси, відповідно впливати політичній еліті на свободу слова в Україні. За рахунок зміни чого в цьому законопроєкті можна цього не досягти?
Ну, дивіться, тут насамперед те, що ми говоримо в дискусії, якби глобальні щодо парламенту, але знову ж говоримо про ризики, які ми вбачаємо безпосередньо в законі про медіа, коли він не буде якби статусу закону. Ми говоримо про те, що Державний регулятор, він за Конституцією формується, четверо членів Нацради президентом призначаються і четверо членів Нацради Верховною Радою. Фактично ми говоримо, що саме політики і чинна влада от на сьогодні, от вона і сформувала нинішню Нацраду, і відповідно за цим законом саме нинішній склад добуватиме свої там терміни на цих посадах. І ми говоримо про те, що безпосередньо медійна галузь, безпосередньо журналісти, медійники, вони не конструюють Нацраду. Це все якби правило висунути, надати якісь консультації інші, але остаточне рішення приймають політики і прийняли.
Угу.
Тому ми говоримо, що ось цей медіарегулятор, він все одно, ми маємо спільно працювати над політичною незалежністю, щоб в Україні не боялися ні телеканали, ні прямий телеканал, ні Інтер, ні 1+1, ні інші, не розглядали Нацраду як політичний батіг в Україні. Ось це ключове на сьогодні.
Пане Сергію, знаєте, щоб ми не перейшли все ж таки в тезу і в площину, коли ми гадаємо певною мірою, як воно буде. Якщо говорити так, Нацрада, наприклад, у такому формуванні, як зараз прописано в законопроєкті, вона не влаштовує, наприклад. Який інструмент, якщо можна тезово, або який орган має бути, як він має сформуватися для того, щоб досягти все ж таки повноцінної свободи слова, як це є, наприклад, в Європейському Союзі?
Ну, я просто хочу закінчити, що в нинішній конструкції, в нинішньому законі, то ми вважаємо якраз і передчасно в Нацраді дозволяти регулювати друковані і онлайн-медіа, якби виходити зовні. Має сконцентруватися регулятор на телерадіо і показати ефективність, щоб ми сказали, що це ефективно вирішуються всі ті проблеми, які є в інформаційному просторі.
Угу. Я зрозумів, дякую. Пане Олександре, от відразу тепер до вас запитання. Чи є можливість змінити в законопроєкті, в тексті законопроєкту за ці 21 день ось ці аспекти? І чи будуть вони змінюватись?
Зараз йде активна робота над спілкування зі всіма сторонами, особами, і комітет спеціально Верховної Ради збільшив строк подання правок з 14 класичних до 21 дня. І ще буде експертиза Європейської комісії зовнішня, яка буде оцінювати цей текст і надасть свої зауваження, висновки, рекомендації, які, ну, можна сказати, будуть носити такий обов'язковий характер для депутатів і тих юристів, які працюватимуть з правками до другого читання.
Угу.
В контексті політичної, можливої політичної залежності, це рівень Конституції, що 50 визначає президент, 50 складу відсотків Верховна Рада.
І хочу сказати, що власне законопроект про медіа передбачає значно більш демократичнішу і прозорішу процедуру призначення цими суб'єктами членів Національної ради по відношенню до теперішнього існуючої. Тому в цій частині теж буде значно покращено і демократичність, і прозорість процесу. Більше того, зараз йде мова, можливо, про те, що депутатів буде виключено з суб'єктів, які подають кандидатів. Тобто Верховна Рада, наприклад, буде розглядати кандидатури, затверджувати, але не зможе ініціювати висування своїх членів. Тобто законопроект в багатьох моментах є більш демократичне і ліберальне регулювання, ніж є зараз, головне, таке, яке відповідає сучасним реаліям.
Ще один аспект. Я зараз дозволю собі процитувати пана Сергія. От у Фейсбуці, в дописі цьому ж, про який ми згадували раніше, пан Сергій писав, що відповідно не було взято до уваги зауваження від українських журналістів, експертів та міжнародних фахівців. Вони абсолютно не були враховані під час формування тексту законопроєкту. Зараз ми говоримо, що буде доопрацьовуватися. Чи плануєте взагалі брати участь у спільному доопрацюванні, щоб це не був такий однобокий закон? І кого конкретно будете запрошувати? Ну, до прикладу, є пан Сергій і люди, які брали участь в опитуваннях. Чи вони будуть залучені?
Просто ви зараз прочитали, знаєте, я як 3 роки про призначення в національному, я працював адвокатом і керував громадською 3 роки працюю з текстом. То от такі зауваження загального характеру, вони носять, немає жодної конкретики.
Можу попросити вас повторити, тому що поганий зв'язок, чуємо буквально через декілька слів.
Я хочу сказати, що така критика загальна, не змістовна і не конкретна, вона, власне, шкодить реформі і ну, воно не веде до якоїсь конструктивної дискусії. Тому що насправді діалог був завжди зі всіма зацікавленими особами. І пан Сергій брав участь в низці круглих столів під егідою Європи в 2020 році. Зараз теж відбувалося і публічне обговорення, і зараз продовжується всіма зацікавленими. Але складно дискутувати до процесу сторін, які говорять, що викиньте регулювання, ми не хочемо взагалі, щоб онлайн преса регулювалася. А з іншого боку, нам телебачення і радіо говорять, ну, як так, медіа, які мають рекламні до 24 лютого майже такі ж бюджетні, рекламні бюджети, як і Як вони заробляють стільки ж, як медіа традиційні, але вони взагалі. І це дискримінація нових медіа до традиційних. І, власне, одна з задач, яку має вирішити законопроект про медіа, питання цієї несправедливості і дискримінації.
Угу.
Тому що різні типи медіа, вони всі є на ринку, вони мають регулюватися в той чи інший спосіб. І, до речі, преса ліберальне регулювання, яке можна тільки вигадати.
Зокрема, зараз, от, пане Сергію, ви чи долучалися до цього і, наприклад, чи отримували якісь тексти для того, щоб його аналізувати? І зараз, якщо буде пропозиція для того, щоб долучитися для обговорення і взагалі до опрацювання, спільно готові працювати? Знаєте, щоб ми дійшли до якогось спільного знаменника все ж.
Ну, власне, ми, як найбільше журналістське об'єднання, ми беремо участь в усіх обговореннях законопроекту про медіа, і найперше, власне, презентація обговорення законопроекту, вона ще відбувалася у лютому, мабуть, 2020 року, коли чинний міністр інформполітики і культури Олександр Ткаченко, тоді голова парламентського комітету, він приходив на засідання секретаріату спілки журналістів України, і ми одразу ж ще тоді застерігали, що друковані ЗМІ регулюються чинним законом, і, відповідно, під Нацраду регулювання – це абсолютно недоцільна конструкція. І, відповідно, ми надаємо свої пропозиції, і те, що я кажу, що 95% редакторів друкованих ЗМІ не підтримує, що телевізійний регулятор був для ними регулятор, то це є позиція галузі, з якою, відповідно, якби розробники не хочуть рахуватися. Ми і зараз подамо пропозиції по друкованим, по онлайн. Зараз, відповідно, ми розіслали по всій Україні, по обласним організаціям і по редакціям ЗМІ цей законопроект. Ми збираємо ці пропозиції, ми в визначений термін надамо парламентському комітету, тому ми налаштовані до діалогу. Інша справа, що ми розраховуємо, що політики будуть реально працювати з цими правками, реально бачити наших колег-журналістів. І, відповідно, сьогодні ключове, давайте теж подивимося, чи є голоси за цей законопроект про медіа від реальних онлайн-медіа, від реальних газет. Чи ми знаємо цих журналістів, редакторів, які працюють на цьому поруйнованому війною рекламному ринку, які сьогодні всі працюють на інформаційному фронті, і, відповідно, чи вони вбачають надію саме на такому складному законопроекті, чи все ж таки вони чекали від влади, від урядовців якихось інших ініціатив. Тому, знову ж таки, ми подаємо ці всі правки, але ми закликаємо, щоб ми не створювали додаткових проблем для законопослушних, відповідальних журналістів, яких абсолютно більшість в Україні.
Пане Олександре, до вас ще також такий аспект 21 день для того, щоб доопрацювати цей текст. Чи вдасться за цей період опрацювати і почути всіх, от як зараз ми почули, так, редакторів, і з ними, наприклад, поговорити, спілку журналістів, отримавши ось ці всі правки і рекомендації, доопрацювати так, аби все ж за 21 день представити вже повноцінний текст, який, ну, хоча б якось влаштовував обидві сторони.
Дивіться, тут потрібно розуміти логіку законодавчого процесу і деякі історичні аспекти, пов'язані з цим проєктом. Казати, що вивчити за 21 день – це не зовсім правда, тому що законопроект в передостанній редакції знаходився в публічному доступі з липня 2020 року. З 20-го, тобто пройшло більше 2 років, і всі зацікавлені, хто мав бажання, могли абсолютно спокійно його вивчати вдоль і поперек, вивчати там на пам'ять якісь абзаци, статті, і абсолютно спокійно його можна було вивчити, він був в доступі. Оновлена редакція була викладена головою комітету і іншим автором Євгенією Кравчук на сайті комітету з питань гуманітарної інформації, здається, в кінці липня чи на початку серпня. Тобто це та редакція, фактично, яку винесено в голоси. І на сьогодні 21 день не що вже готового тексту до другого читання. 21 день – це на подачу правок.
Угу.
Потім комітет буде всі ці правки зводити в одну таблицю. Потім комітет буде всі виносити на голосування на комітеті. І якісь правки комітет буде приймати, якісь відхиляти. Після цього тільки законопроект піде в друге читання в зал на голосування. Але те, що правка відхилена, не означає, що парламент її не буде розглядати. Тому що якщо ініціатор наполягає, його правка навіть відхилена комітетом, все одно проходить відповідний розгляд. Тому 21 день – це дедлайн на те, щоб подати. А потім ще буде, я думаю, приблизно місяць тривати оцей процес зведення цих правок, їх розгляд на комітеті і потім передача законопроекту в зал на друге читання.
Я зрозумів, дякую вам за ці аспекти. Я думаю, що ми ще точно до цього питання будемо повертатися, зважаючи на те, що будуть і вноситися нові правки, і рекомендації. Тож сподіваюся, що цим законом, зокрема, і тим, що ми дійдемо до якогось спільного знаменника, покажемо єдність України, якою зараз так надихається увесь світ. Я вам дякую за розмову. Щодо доопрацювання законопроєкту про медіа говорили із членом робочої групи та членом Нацради України з питань телебачення і радіомовлення Олександром Бурмагіним та головою Національної спілки журналістів Сергієм Томіленком.